Вам за очікування. У вас буде післяплата на
Так, дивіться, ми вернемося, у нас е, вернемося до нашого питання. Скільки може звичайна людина, фізособа, да? Ну, звичайна людина, відправити накладеним платежем е, посилки через вашу Укрпошту? Накладений платіж, там любий товар, утюг, пилосос, е, стиралку тощо. Які є ліміти на квартал у вас?
для зарахування на картковий рахунок двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ви будете на картку після плати отримувати чи переказом?
На відділення Укрпошти.
Тоді немає лімітів.
Тобто можна і на півмільйона відправити свого домашнього хатнього. Допу- Допустим, дивіться, людина хоче виїхати за кордон, так вона розпродає шкаф, стиралку, е, пральну машину, е, фонарик, ліхтарик, пилосос, е, кровать. Тобто вона може і не на півмільйона вона може на Укрпошті відправити своїх е, вживаних речей.
Так, я зрозуміла. Так, лімітів по переказу на відділення немає. Є ліміти тільки на банківську картку.
А, тобто якщо людина прийде на Укрпошту, відправить, допустим, свій фен Dyson за тридцять тисяч, то вона на карту не зможе отримати кошти.
Так. Вона зможе на картку отримати кошти. Я ж, я і питаю, як у вас буде післяплата?
Так.
На що буде зараховуватися?
Післяплата на відділенні, забирати післяплату на відділенні Укрпошти.
На відділення, переказом. В такому випадку ліміт, лімітів немає.
Ага. А якщо ми відправляємо посилку і хочемо на карту, тоді є ліміт, так?
Так, тут я вам можу зараз зачитати правила. Сума післяплати, визначена відправником, не повинна перевищувати суми оголошеної цінності відправлення. Максимальна сума післяплати становить для виплати готівкою п'ятдесят тисяч гривень, для зарахування на поточний рахунок суб'єкта господарювання сто тисяч гривень, для зарахування на картковий рахунок двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Тобто на ложку більше двадцяти дев'яти тисяч е, не, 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 не получиш на карту.
Ага. Так.
А на відділення можна і п'ятдесят тисяч забрати, так?
Так, все вірно.
Угу. Тобто лімітів таких, як на ваших конкурентів, у вас немає, поки змін не було.
Поки що не було.
Угу. Добре.
Можливо, ще питання залишились?
Дякую вам, гарного дня.
Дякую вам за дзвінок. Очікуйте, будь ласка, на лінії для оцінки якості розмови. Гарного дня.